Зараз ми перевіряємо, чи скляний ось цей корпус, чи він поганий, чи справді він не сковзить в руках. Тут просто йде ребриста поверхня. Тому дивіться, от я спеціально зараз зроблю вологу руку. Так, от в мене, бачите, в мене мокра рука. І подивіться, тобто справді тримати дуже зручно, тому що ось ці тут йде ребриста поверхня, шипи отакі, і воно його просто фіксує. Тобто, тому не треба хвилюватися, якщо ви боїтеся, що із-за того, що скляний корпус, він буде слизьким. Ні. Тут все залежить все-таки від того, яка це поверхня. Якби він був просто гладкий, гладкий корпус, ну, погоджусь, можливо, було б складно його тримати, а так, от за рахунок ребристої поверхні, це супер. Це ми говоримо про VGR V сто сімдесят. Дуже класна модель, я ним останнім часом користуюсь. Тут у нас вхід ю ес бі сі, тут у нас індикатор, тут у нас е, тридцять п'ять міліметрів ширина зрізу, керамічний ніж. Відповідно, що я можу робити? Я можу робити рівні контури. От, я можу робити гоління під нуль. Я можу використовувати для стрижки бороди дуже зручно, тому що тут є всі насадки, які хочуть саме для бороди. Тобто один з половиною рівно три міліметри, далі чотири з половиною, дуже часто запитують клієнти на чотири з половиною, тут є, і шість. От я використовую на шість. Якраз от тримаю довжину, у мене отут зараз шість, до шести, скажімо так. Тому класний варіант для різних завдань, і гоління під нуль, стрижка бороди, для окантувань, ззаді потилицю можна пройтися, підрівняти, дуже класна штука. Плюс, що зручно, що тут тридцять п'ять міліметрів, хто там вусина, вуса, наприклад, використовує для того, щоб там зробити форму, підрівняти вуса, ви можете тридцять п'ять міліметрів зробити це краще, тому що оскільки це е, більш вужчий зріз, вам краще видимість тут буде, і ви можете зробити більш точні роботи. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, е, відправляємо швидко, вчасно, гарантії рік від нашого магазину.